Ми знаходимося в Вінницькій області на землях, орендованих СТОВ «Ренет» фірмою, яка займається сільським господарством. В нас в обробітку 1500 гектарів землі. Висіваємо такі культури, як кукурудза, соняшник, рапс, зернові. Ми працюємо тут на цих землях вже більше 20 років, наше підприємство. І за останні 10 років ми спостерігаємо нехватку вологи ґрунтової із-за того, що мало опадів. І кожен рік він стає все сухіший і сухіший. Зазвичай 300-380 мм опадів в нашій місцевості – це задовільно. Нам зарекомендували такий новий препарат, як Best-a. Ми його використали в цьому році. В кукурудзі зробили по 10 гектарів на традиційному обробітку ґрунту і по нулю. І отримали цікаві результати. На кукурудзі була видно цікава різниця. На оброблених площах препаратом качани були більші, в качанах більше було рядів і більше зерен в рядові. Нижній ярус листків на обробленому був зеленіший, чим на традиційно необробленому. По врожайності теж, коли ми збирали кукурудзу, то замітили, що врожайність більша там, де оброблено, чим не оброблено. По обробленому участку ми отримали 11,2 урожайність, а необробленому препаратом ми отримали 10,4. 800 кілограмів ми отримали прибавки на обробленому участку. По нулю ноутіл ми отримали ще кращий результат, ще на 100 кг. Необроблений участок нам здав 8 тонн, то оброблений 8,9. В даний час, в зв'язку із війною в Україні, ми ще свій врожай не продали. І оцінити, наскільки це в фінансовому плані, ще не можемо на даний час сказати. Але я думаю, що все одно буде прибавка навіть при цих цінах, що є на сьогоднішній день. Результатом на даний час я задоволений. Мені сподобався препарат в легкості його застосування. І є результат. Даний препарат ми плануємо на слідуючий рік використовувати. І є ще деякі нові препарати, які ми теж хотіли би попробувати в порівнянні на наших ділянках.